Ну а тепер про найважливіше, що слід зрозуміти. Верховна Рада України – це законодавчий орган, а Міністерство внутрішніх справ – виконавчий. Тобто Ем Ве Ес буде виконувати будь-який закон, який ухвалить Верховна Рада. Але Рада не ухвалює закон про зброю не тому, що на них тисне Ем Ве Ес разом з міністром, а тому, що вони разом з Ем Ве Ес дуже не хочуть, щоб Україна врешті-решт стала республікою, де носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є не просто народ, а озброєний народ. Бо тоді вони втратять всі свої привілеї, які мають за існування поточного неофеодального устрою, в якому суспільство поділено на рабів та озброєних феодалів. Не вірите? Тоді спробуйте згадати бодай одну публічну заяву з боку політиків про необхідність надання громадянам права на самозахист після цього вбивства. Хоча б одну. Не можете? Так отож, коло замкнулося. Апелювати нема до кого. Політикам, депутатам та Ем Ве Ес наплювати на ваші проблеми. У них все гаразд, їх все влаштовує. Тому ми маємо зробити висновки. До наступного складу Верховної Ради України не має права потрапити жоден з депутатів, який зараз в ній знаходиться. До влади не може прийти жоден з політиків, які відмовчуються, розраховуючи на те, що все забудеться. І це напряму залежить від нас з вами.